У Житомирі при Свято-Михайлівському кафедральному соборі відкриють недільну школу. Всередині будівлі ремонтні роботи вже завершено. В кімнатах стоять меблі, фактично навчання тут можна розпочинати хоч сьогодні. А робота зовні ще кипить. Та до відкриття школи її також планують завершити, каже отець Богдан.
Важливо, що це ще перед літком, коли в дітей канікули, бо ми зможемо багато доробити, це перше, і спланувати, організувати всі-всі-всі ті заняття, ті факультативи, ті гуртки і все те, що повинно бути в школі протягом літніх канікул. І в вересні місяці вже діточки зможуть прийти в новозбудовану школу, у великі прекрасні класи.
Урочисте відкриття недільної школи заплановане на суботу, 10 травня, на 10 годину ранку. На цю подію запрошено багато поважних гостей. Зокрема, очікується приїзд патріарха Київської всієї Русі України Філарета, єпископів сусідніх областей та народних депутатів.
Такої школи, як у нас в Україні, одиниці, і це є прикладом, і також і не тільки прикладом, а якби заохоченням всіх, хто має можливість в Україні, всіх православних відкривати школи. Сьогодні діти – це наше майбутнє, і важливо, щоб ми звернули особливу увагу духовного розвитку нашого майбутнього.
Якщо люди будуть духовно виховані, на нас чекає благословенне майбутнє, впевнений отець Богдан. Саме тому у Житомирі побудували недільну школу. Кошти надав меценат, тому будівництво зайняло лише 3 роки. Якщо кошти від благодійників надходитимуть і надалі, поруч зі школою побудують і храм.